Це, як я називаю, свята святих. Це саме тут, де ми даємо місточок до життя. Це всі дітки, які хочуть жити, і ми їм допомагаємо. Блок інтенсивної терапії завідувачка Оксана Капустіна називає ще й серцем відділення. Тут коштовна техніка, яка допомагає рятувати новонароджених в тяжких випадках, розповідає лікарка. Це все, що відбувається, це робота спільна, робота мультидисциплінарної команди, починаючи від медсестри, яка біля цієї да біля цієї дитинки, там вона з нею піклується, вона ліки ставить, вона доглядає. Цій професії Оксана Капустіна присвятила понад 20 років. Каже, пройшла шлях від санітарки, медсестри, інтерна до лікаря. Медзаклад, в якому працює, займається і транспортуванням новонароджених з області, розповідає жінка. Додає, від початку повномасштабної війни таких викликів побільшало. Виїжджають і в прифронтові громади так як ми почали роботи, е, працювати е, з 2022 року, ми так не працювали ніколи. На початку було трошечки лячно виїжджати, тому що ти розумієш, там десь вибухи перемагає мабуть, любов до дітей, любов до життя, тому е, незважаючи ні на що, збираєшся і їдеш. Один з найбільш небезпечних викликів, згадує лікарка, був до Нікополя восени 2023-го. Повідомили, що треба буде рятувати дитину. Дзвінок надійшов о 9-й вечора. У той момент оголосили і про загрозу масованої ракетної атаки РФ, розповідає Оксана Капустіна. Каже, розуміли, що до ранку не можна чекати. Нас скеровують якою дорогою заїжджати краще, бо там або дрони. Домовляємося з лікарями, що максимально швидко вони готують дитину. Ми прямо під'їжджаємо. Вони нам дитину передають. Ми навіть не заходимо. В лікарню і досить свишко, щоб швидко виїхати. Тобто бувають навіть такі ситуації. До Нікополя бригада їхала в суцільні темряві, згадує жінка. Додає, тоді був блекаут, та й довелося застосовувати світломаскування, аби не потрапити під обстріл. Зв'язку з лікарями не було, адже вони ховалися в підвалі. Новонароджена ж дитина потребувала замінного переливання крові, розповідає Оксана Капустіна. Якщо не зробити, не забрати таку дитину своєчасно, не зробити цю операцію, далі можуть бути пошкодження пов'язані з головним мозком, тобто ця дитина може там жити, розвиватися, але вона буде ментально нездоровою. Наскільки я знаю, там з дитиною зараз все добре. Так сталося, що як тільки ми поїхали, потім ще був якийсь там обстріл. Схожа ситуація відбулася з бригадою пізніше, і в покрові через відсутність в лікарні пологового вагітна народила вдома. Згадує Оксана Капустина. Починають якусь там допомогу цій дитині надавати, але дитина недоношена, Вони починають дзвонити. Вирішаємо, що їхати треба її забирати, тоді теж було лячним. Не менш лячно буває під час викликів і в Дніпрі, додає лікарка. Був випадок, що бригада їхала вночі під серію вибухів. Каже, особисто їй допомагає триматися в цій професії любов до дітей. У нас є звітність на оперативках по травм, і ти чуєш, скільки народилося дівчаток, хлопчиків, скільки взагалі народилося, і ти кожен день чуєш, що народжуються діти, і це надихає. І ти розумієш, що так життя продовжиться, нічого не зупинилося. Пощастило із командою, розповідає лікарка. Разом працюють вже з десяток років. Ті люди, які не люблять людей, дітей вони в нас не працюють. Бувають такі ситуації, навіть там вчора, коли багато дітей є виклик в одну, в другу. І так ми приймаємо, хтось залишається на чергуванні просто так, не за гроші. Після початку повномасштабної війни кількість новонароджених на Дніпропетровщині збільшилась, розповідає Оксана Капустина. Каже, торік у її відділенні виходили 400 дітей. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.